Деякі вважають, що у мистецькому житті України нічого не відбувається, а деякі доводять зворотнє. Щоб дізнатися, де правда, ми приїхали на виставку у шоколадний дім. Поява нових об'єднань та художніх груп в країні безперечно прекрасно, адже будь-яка динаміка у мистецькому житті – ознака розвитку арт-процесу. Але до нових мистецьких утворень, як до будь-якого з новачків, ставляться завжди прискіпливо, а іноді навіть упереджено. Art City вирішила з'ясувати, що себе являє нове мистецьке київське об'єднання «Чотки». Приводом стала перша групова виставка творчої співдружності у шоколадному будинку у Києві. Вы как куратор, это ваша первая э, работа?
Как официально, как куратор, да, заявлено. Это моя первая работа.
Как решились?
Но
Куратором быть так сложно, вечно никому не угодишь. Кто-то счастлив, кто-то нет. А тусовка вечно осуждает работу куратора, потому что, ой, ну это же, э, как можно там соединять эти вещи? Ну как решились, для чего? Почему вы решили вот курировать эту выставку?
я эмоциональный, энергичный человек, и мне было просто интересно собрать э, такую такое содружество. Не- это не группа, это содружество людей, потому что, в принципе, мы разные, но мы одинаковые в душе. И у нас сейчас в планах очень большие планы. То есть у нас следующая выставка будет весной.
Где деньги? Кто спонсирует? Мне интересно. Я вот для программы денег найти не могу. Кто спонсирует вас?
<laughs> О, ну вы хотите сразу все узнать, все узнать сразу не, невозможно все узнать сразу.
Поделитесь. До складу нової київської арт-співдружності «Чотки», про яку ми розповімо у сюжеті, увійшли як вже відомі в Україні художники, так і молоді. Серед художників Світлана Брінюк, Володимир Наумець, Валерій Парфьоненко, Гліб Вишеславський, Олена Рижих, Леонора Якимащенко, Микола Журавель, Калерія Зікунова і Микита Цой. Позиція об'єднання – довести, що в Україні є активний творчий процес. Арт Сіті вирішила побазікати про здорову конкуренцію українського мистецтва з колегою. Першим трапився Сидор Гібелінда. Что вы записываете, впечатление от выставки?
Нет, ставлю крестик, что я посетил.
Это для га- искусствоведы для галочки ходят, значит, да?
Ну, все, каталог уже есть, там все отмечено. Главное вот здесь.
Ну, выдерживает конкуренцию вот эта группа художников тем, кто сейчас считается мэтрами?
Конкуренции быть не может. Каждый существует на своей делянке отдельно. Конечно, конкуренция. Украина большая, художников много, места на всех хватит.
Как вам вообще подборка такая художников?
А подборка, скажем так, я уточнять не буду, разноуровневая, но это хорошо. Если были все однородные, так оно бы так, знаете, на одном уровне, как халва, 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 халва. Так, халва, рахат лукум, там, орешки, там, миндаль, вот оно.
А что здесь интересно, халва, а что орешки? Вот.
Халва — это Нора плюс Света. Вот они такие все утонченно ретроспективные, все вот-вот. Орешки импрессионы.
А Глеб Вышеславский?
Э, Глеб Вышеславский, э, Рахат Лукум.
Щастить Art City на метафоричні порівняння. Звернімося до Гліба. А скажіть, чи можна вважати це об'єднання опозицією до вже існуючих груп художників е, в Києві, в Україні?
Та здається, що ні, ми так ніколи не формулювали.
Чи вважаєте ви, що є в Україні певний рівень ко- конкуренції між художниками, між угрупуваннями художніми?
Ну, може, більш штучне таке, що хтось там робить такий накал штучний. А, але це таке більше психологічне, ніж естетичне явище. Це так комусь треба для позиціонування такого. Ну, це вже політика йде. Така художня політика.
А яка в Україні політика художня, цікава, на ваш погляд? Чесно?
Ну, це ж конкуренція. Конкуренція між кар'єрами художників. Кожен собі будує якісь уявлення про себе. Ну і на цьому будується. Комусь треба від когось відштовхнутися. Це не дуже приємна гра.
Вам неприємно в неї грати?
Мені здається, що краще в творчості займатися. Так.
Зараз таке є модне слово, що мистецтво повинно бути актуальним, воно повинно щось нести за собою, да не просто крас- красу, а ще якийсь там сенс.
Актуальність в інших серіях.
Тож виявляється, що художня конкуренція в Україні, принаймні у Києві, швидше за все відсутня, аніж присутня. Художнє об'єднання «Чотки», хоча й не позиціонує себе незалежним та у деякому плані альтернативним, все ж таки викликає деякі питання у фахівців щодо цілісності та актуальності. На ваш взгляд, есть ли творческий процесс в Украине вообще, какое-то движение, что-то происходит, и конкуренция живая есть, или все это выдумки?
Конкуренции особой нету, а срез, он как бы получился немножко однобоким, потому что в основном художники, которые работают обособленно, абсолютно, ну, не, не связаны с какой-то тусовкой, вот как большая часть. То есть этот срез, наверное, скорее проявил нашу сегодняшнюю ситуацию.
А для деяких художників ця виставка виявилася незрозумілою.
Ну, загалом це прекрасний привід прийти просто полюбуватися цими інтер'єрами зайвий раз. Інтер'єри дійсно розкішні. Але загалом, ну, ну я не знаю, хіба ця виставка тягне на те, щоб, ну, бути якимось таким цільним виразом якогось, ну, творчого зусилля, якоїсь групи художників.
Догодити нашій публіці важко. На наш погляд, виставка – це завжди свято. Тим паче, коли на ній об'єднуються художники, близькі за духом. Тому Art City вітає співдружність «Чотки» і бажає наснаги і натхнення.